Пустопорожній. Знаєте, як найкраще їздити? Найкраще, найзручніше, найспокійніше. Пустопорожнім. Так прозвали богопільці поїзд вузькоколійної залізниці, що проходить повз цілий ряд містечок: Гайсин, Теплик, Немирів, Хащевате. І ще такі благословенні місця, де нога людська ніколи не ступала. Богопільці, які вславились на всій земній кулі як жартівники, розповідають про пустопорожнього винятково цікаві речі. По-перше, ви не боїтеся, кажуть вони, що спізнитесь. Коли б не прийшли, ви його застанете. А тепер, чого варте, кажуть вони, те, що вам не доводиться битися за місце. Можете проїхати, кажуть вони, кілька перегонів самі у вагоні, паном лежати, випроставшись, і виспатись за всі роки. Це чистінісінька правда. Вже тижнів за три подорожую цим пустопорожнім у тому районі і все стою на одному місці. Це справді, наче якась мана. Але не думайте, що я скаржусь. Навпаки, я дуже задоволений. Бо бачу там стільки цікавих речей, чую стільки оповідань та пригод, що не знаю, коли я зможу все це записати собі в щоденник. Передусім, оповідання про те, як будували цю залізницю. Це варто описати. Коли прибула звістка з Петербурга, що прокладають у цьому краї залізницю. Вітте був тоді за міністра. Всі одностайно сказали, що це брехня. Вони інакше не звикли, як тільки залізницями їздити. Так доводили тамтешні жителі. Ну, а богопільські ті сипали жартами за своїм звичаєм, глузували, показуючи на долоню, коли отут виросте волосся. Згодом, коли приїхав інженер і почав планувати та робити виміри в полі, всі замовкли, а богопільські жартівники умили руки. Вони мають таку гарну рису. Якщо не вгадали, то не дуже занепадають духом. Календар, кажуть вони, теж іноді помиляється. І жителі всієї округи кинулись до інженера з рекомендаціями, протекціями, з листами і проханнями, щоб він дав їм роботу. Всі бідолашні шукали заробітків. Тепликівські, Бершадські, Гайсинські і богопільські хазяїни чули, що, мовляв, на будівництві залізниць багатіють. Маєте доказ Поляков. Купці не тільки ті, що торгують лісом чи камінням, а навіть такі, що мають справу лише з пшеницею, житом, теж кинулись до залізниці. Всі зробились концесіонерами, підрядчиками, будівниками залізниць.
Наші Полякови, таке ім'я дали їм у Богопіллі, і одразу ж почали підраховувати наперед, скільки вони зароблять на цьому. Одне слово, в цій окрузі знялася, можна сказати, паніка, якась залізнична лихоманка, що не проминула нікого. Жадоба до грошей досить велика, та й кому не хочеться за один день зробитися Поляковим. Натиск і конкуренція концесіонерів, підрядчиків і залізничних будівників стали такі великі, що роботу, кажуть, мусили роздавати по жеребку. Кому всміхнулася доля і він припав до вподоби інженерові, той діставав роботу, а хто не діставав роботи, задовольнявся хоча б невеличкою пайкою в іншого. А невеличкою пайкою мусили для такого поступитися, а то він починав натякати, що теж знає, де є Петербург і де міститься правління. Люди віддавали в заставу жіночі перли, своє святкове вбрання і бралися прокладати залізницю. А наостанку втрачали хто і де тільки мав яку копійку, а потім заказували дітям та онукам, щоб із залізницями ніяких справ не мали. Проте слід визнати, що ці бідолахи, лишившись без останньої сорочки, все ж добилися, як вони кажуть, свого. Залізницю вони таки проклали. І хоч навіть поїзд у Богопіллі увінчали, як ми вже знаємо, назвою «Пустопорожній», все-таки вони не можуть нахвалитися ним і розказують про нього дивовижні чудесні речі. Наприклад, вони вихваляються, що відколи існує пустопорожній, з ним ще не трапилось ніякого нещастя, як це звичайно трапляється на інших залізницях. В чому причина? Причина, кажуть вони, дуже проста. Хто йде помалу, той не падає. А пустопорожній справді йде помалу, навіть занадто помалу. Богопільські жартівники, які люблять усе перебільшувати, розповідають таку пригоду, що трапилася з одним їхнім таки богопільським жителем. Богопільський житель, кажуть вони, виїхав пустопорожнім з Богопілля до свого свата у Хащевате на обрізання сина, а прибув на його барміцву. І ще розповідають вони про бершадську дівчину і немирівського хлопця, які умовились приїхати на оглядини на станцію між Немировим і Бершадом. Але поки вони туди прибули, хлопець посивів, а дівчина вже не мала жодного зуба в роті, і через те сватання не відбулося. Знаєте, що я вам скажу? Я не люблю богопільських жартівників і терпіти не можу їхніх перебільшень. У мене, коли я що-небудь описую, то лише те, що бачив на власні очі, або принаймні чув від солідних людей, від купців. Наприклад, я сам чув від гайсинського купця, що кілька років тому на свята трапилося у них з пустопорожнім нещастя. Можна сказати, катастрофа, яка викликала паніку по всій лінії і схвилювала тоді всю округу.
Катастрофа сталася з вини одного єврея попа. Я розповім вам про неї в окремому оповіданні, тими ж словами, як її розповів мені гайсинський купець. Я люблю переказувати те, що чув від іншого. Почитайте і самі побачите, що історія ця справжня історія.
Тетяна Залива, старший науковий співробітник Музею Шолом-Алейхема.
Створення відео Рафаель Літвін.